Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. В Польщі відбудуться переговори щодо війни в Україні і назвали вже дату зустрічі. Зеленський також назвав умови для перемовин з Росією. На засідання запросили немало, до речі, країн Європейського Союзу. Це відбудеться наступного тижня у Варшаві. Про це заявив глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. Також хочу сказати, що Сікорський уточнив, що окрім глав зовнішньополітичних відомств Франції та Німеччини, очікує на цій зустрічі представників інших європейських країн. Запрошення отримали очільник українського ем зе ес Андрій Сибіга. Президент України, в свою чергу, назвав умову для перемовин з Росією. Він очікує підтримку України з боку новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа у разі перемовин Києва з Москвою щодо війни, а також сильну Україну він назвав основою цих переговорів. Зеленський сказав, що Америка має зберегти позицію підтримки України в тому, що Росія є агресором, і цей статус повинен залишитись. Це один із пунктів на вході, який дуже важливий на будь-якому, погодьтесь, майданчику перемовин. Зеленський також наголосив, що серйозно ставитиметься лише до розмови з Трампом, а не з його радниками. Росія також посилює зараз тиск на Європу щодо війни в Україні на тлі саме невизначеності Сполучених Штатів вплинути на прийняття рішень на Заході. Путін провів, ви знаєте, телефонну розмову з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Це відбулось п'ятнадцятого листопада, і е, Шольц після цього повторив кілька інформаційних наративів Кремля, спрямованих на те, щоб вплинути саме на німецький уряд та інші е, західні держави з метою е, підштовхнути Україну до е, передчасних мирних переговорів замість надання Україні військової підтримки. Також хочу сказати, що зараз українців почали масово позбавляти водійських прав через неявку за повісткою в Т Ц К. Це також відбувається і з правами українців за кордоном. З травня, ви знаєте, в Україні діє закон, який дозволяє судам за клопотанням воєнкомів призупиняти дію водійських прав осіб, що ухиляються від мобілізації. Стало відомо про перші такі випадки, наприклад, в Польщі, де місцеві правоохоронці можуть перевіряти українські документи через міжнародну базу даних. Але ж хочу зауважити, що законом передбачене тимчасове обмеження права керування авто щодо громадян, які саме ухиляються від виконання військового обов'язку, і це можливо лише за рішенням суду. Таким чином, рішення про тимчасове обмеження водійських прав, нагадаю, ухвалюється тільки після розгляду справи у суді та за підтвердження порушення вимог щодо виконання військового обов'язку. Тим не менш, українці, наприклад, за кордоном стикаються з тим, що рішення суду щодо позбавлення водійських прав ще немає, а їхні права вже заблоковані в міжнародній базі.
Також важлива інформація щодо війни в Україні. Зеленський висловив думку, що війна може завершитись при Трампі, але як саме це відбудеться, він не знає. За його словами, зміна політики Сполучених Штатів вказує на те, що війна буде завершена, звичайно, проте його завдання саме не дозволити Україні йти на компроміси. Президент України також наголосив, що не піде на переговори з Москвою сам на сам. Переговори з Росією, на його думку, можливі тільки за умови, що Україна буде сильною. Зеленський також прокоментував заяви радників Трампа про необхідність заморозити війну на лінії фронту з контролем Росії над захопленими територіями. Він підкреслив, що серйозно розглядатиме переговори тільки з Трампом, а не з його радниками, оскільки це питання саме на рівні президентів. Однак він переконаний, що Путіну не вдасться домогтись переговорів на капітуляційних, так скажемо, умовах для України. Президент України також зазначив, що наразі переговори не є можливими через слабку позицію України і закликав зберігати силу для ведення переговорів у майбутньому. Крім того, Зеленський в інтерв'ю визнав, що Україна зараз недостатньо мобілізувала сили після ухвалення закону про мобілізацію, але він наголосив, що Україна зараз готує резерви, які будуть направлені на фронт для стабілізації ситуації. І останнє, Китай передав Росії зброю для використання проти України. Європейський Союз зараз розглядає введення санкцій щодо Китаю після повідомлень про летальну підтримку Росії. Жозеп Борель надав європейським міністрам іноземних справ докази постачання цієї зброї. Санкції можуть включати заборону на бізнес з китайськими компаніями, заморожування активів і обмеження на в'їзд китайських чиновників до Європейського Союзу. Дипломати підкреслюють необхідність прямого діалогу з Китаєм, щоб донести позицію Є С, що Китай зараз фактично підтримує Росію у війні. Мова може йти, до речі, про новий російський безпілотник джі три, розроблений за участю китайських експертів. Вже щонайменше, до речі, сім таких дронів були доставлені з Китаю до Росії. Сполучені Штати, до речі, також розглядають зараз санкції проти китайських компаній, причетних до постачання зброї Росії. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!